Іра, купи собі форму і тренуйся в формі. Це ви часто мені розповідаєте. Але в мене зараз через 15 хвилин вебінар. Вебінар по щитовидній залозі в прямому ефірі. Я поки вдіну форму, я не зроблю нічого. І ось так от кожна українка думає завжди, що поки я надіну форму, а це не на часі, і не займається спортом зовсім. Я взяла з собою спеціальну скакалку, я знала, що в мене буде кілька хвилин пострибати. І це вже, дівчата, краще, ніж нічого. Просто хоча б щось робити. Тому що коли ми зовсім не займаємось спортом, ми до здоров'я не йдемо. Якщо ви 35-40 плюс, це саме той час, коли потрібно займатися спортом. Якщо ви раніше не займалися, вже зараз будь-які вправи, і я не є професійним фітнес-тренером, в мене навіть скакати не виходить і говорити. Але я стараюсь. Х'ю Джекман майже 60 може, а я що, не можу? До вебінару готова. А ви підпишіться і не губіться.